Привіт, мене звати Діма. Я хочу вам показати свою, свій новий літак. Тут в одній коробці складається інструкція, літак, чоловічки, пилка, дві чашечки, дерева, підкладка для дерев, щупальці, що закриваються і відкриваються, і квадроцикл. Я вам покажу фігурки. В одній фігурці складається молоточок, пояс, навушники і кепка. Другої фігурки пояс, топор, молоточок, кепка, окуляр і навушники тоже. У пілота пояс, медаль, собачки така мордочка, двоє вушок, хвостик, чотири ножок. Собачка ставиться як хочете. У пилки ручка повертається в правий бік і в лівий. Можете ось так. Можете в лівий бік ось так, що було. Можете і в правий бік так повернути. Ось дві чашечки червоні з ручкою, і що людина може підняти. Чоловічок. У підставки три дерева. Одне дерево, друге дерево і третє дерево. Можете три дерева, а можете і чотири. У квадроциклу руль може назад складатись і вперед складатись. Може людина сісти, чоловічок, щоб е, є цеп. І цей квадроцикл може повести дерево.
Ну, то есть є щупальці. Можуть назад розкладатись і складатись. Дерево кладеться і вони зачіпаються е, для вертоль... для літака. У літаку буде детальніше. У літаку ось і так двигаються, складаються вниз з правого боку і з лівого боку і вверх. Може ззаді коробочка висовується дерев'яна. На сюди можна щось покласти маленьке, взяти і засунути. І, і після неї закрити. Унизу гачочок. Ось так. Униз висовується можна довге і уверх закручується. Кабіна відкривається. Сюди чоловічок сідає є. І закривається, щоб було легше закривати. Просто назад посунути в одній інструкції. Вкладається квадроцикл і фігурки, і дерева. В другій інструкції тут було три інструкції, ну просто одної немає інструкції. В цій інструкції літак складається. Ну, пока.